Пам'ятаєте той крінжовий російський бросок мангуста? Перед початком повномасштабного вторгнення Пушилін та Пасечник опублікували відео про потребу в негайній евакуації жителів окупованої частини Донбасу. Мовляв, українці напали. Але завдяки тому, що активісти чекнули метадані відеозвернення, вдалося з'ясувати, що відео те записали заздалегідь, навіть ще до того, як за версією Р Ф Україна почала напад. Ще й розмістили відео у папці «Бросок мангуста». Саме так окупанти назвали план нападу Росії на Україну, заснованому на провокації. Як ви вже зрозуміли, сьогодні розповім трохи про метадані і про OSINT-тулзи для роботи із ними. Підписуйтеся на канал, попереду ще багато OSINT корисного. Що таке метадані? Якщо суперпросто і коротко, то це дані про дані, себто якась додаткова інформація про файл невидима на перший погляд, але не менш корисна. Що можна з'ясувати, якщо чекнути метадані, скажімо, фотографії? Дату і час створення фото, пристрій, з якого знімок зробили, трохи інформації про власника, параметри фото та геолокація. За такою ж схемою можна перевіряти офісні документи. У метаданих таких файлів вказано дату створення та дату останньої зміни, а також ім'я користувача, яке, до речі, можна загуглити. Хто зна, може це нікнейм. Яку інформацію можна знайти за ніком, ми розповідали у попередніх відео. Яку цінність можуть дати ці метадані? Мабуть, найцікавіше тут те, коли було зроблене фото, якщо вам потрібні пруфи для розслідування, а також назва папки, в якій збережені файли. Вони подекуди розповідають більше за сам файл. Якими інструментами можна користуватися? Спосіб перший – дідівський метод. Беремо файл, правою клавішою миші тицяємо на властивості чи досьє, і нове вікно відкриває нові можливості. Ми бачимо тип зображення, його розмір, розташування, дату створення, а ще інформацію про пристрій, на який зроблений знімок. Навіть дані про діафрагму, фокусну відстань і експозицію є. І вся ця інформація реально у два кліки, не використовуючи сторонні тулзи. Спосіб два. Використовуємо OSINT-інструменти. Мабуть, одним із найбільш відомих софтів для роботи з метаданими за фото є fotoforensics. Легкий та зрозумілий у використанні. Завантажуєте фото або кидаєте лінку на нього, ліворуч на панелі «Аналіз» тицяєте на метадані і отримуєте EXIF дані. А ще можете поскладати ваше фото, якщо вам стане нудно шукати метадані. Схоже, працює софт Forensically та Metadata to go. А ще є cyberchef Recipe. Можна навіть текою закидати файли для аналізу. Дуже корисне розширення в Google Chrome InVid and We Verify. У розділі Toolbox теж є вкладка для роботи з метаданими. Тут можна відразу в Google Maps глянути локацію. І пробивати метадані по відео також можна. Усі ці софти видають приблизно однакові дані, які будуть корисними під час розслідування.
А як тоді безпечно надсилати свої знімки людям, щоб не бути параноїком? Коли ви завантажили фото у соціальні мережі, наприклад, то метадані автоматично видаляються. Звісно, через соцмережі можна і інше знайти. А ще метадані можна власноруч почистити чи змінити. І навіть якщо ви обробляєте фотку в Snapseed чи просто пересилаєте її в месенджері, фото чи відео втрачають ті метадані. Для аналізу треба тільки чистий файл. Хочете знати ще більше про OSINT? То чекаємо на вас у Molfar. Ми навчимо.